Вітаю, колеги! Мене звати Євген Шаповалов, я лікар з фізичної реабілітаційної медицини. Щойно доєднався до команди «Добробут» на Оболоні, ну і трішки на Ідзіковських. Тож, чим я можу бути корисний вам і вашим пацієнтам, з огляду на те, що ви вже і так їх гарно лікуєте, раз працюєте в Добробуті. Перше, що можна зробити, ну, окрім звичайного класичного набору, яким працює лікар фізичної реабілітаційної медицини, це усування болі у спині, в суглобах, шия теж спина, да? Болі в спині, голові, суглобах, порушення руху, порушення постави, проблеми з грижами міжхребцевих дисків, проблеми відновлення після травм. Є ще додаткові можливості, які ви можете використовувати як лікарі будь-яких спеціальностей. Перше, можна прискорювати одужання після будь-якого загострення. Тобто, якщо ви пролікували загострення, наприклад, там якоїсь невралгії, чи навіть холециститу, чи бронхіту, чи якісь урологічні проблеми, зазвичай у арсеналі лікаря фізичної реабілітаційної медицини є інструменти, як пришвидшити його оздоровлення, одужання, особливо, якщо це загострення вже не перше, і ви знаєте, що воно лікується, відновлюється складнувато, можна направляти на консультацію до лікаря ФРМ, будемо прискорювати їх одужання. Друга важлива можливість, яка буде вам, мабуть, найцікавіша, це те, що можна направляти на таку консультацію лікаря ФРМ в таких складних, не зовсім зручних і не зовсім вдало лікуємих, скажімо так, пацієнтів. Тобто це ситуації, коли якісь є такі функціональні порушення, які не натягнеш сильно на якийсь діагноз, але вони викликають скарги, але вони не дуже гарно коригуються медикаментами. І там дуже часто велика складова структуральна з боку хребта, психоемоційна з боку дисбалансу вегетативної нервової системи. І такі всі речі дуже добре коригуються методами реабілітаційної медицини. З приводу методів, я вже пройшов, мабуть, більше 50 семінарів різних з мануальної відновлювальної медицини, і остеопатії, і прикладної кінезіології, тейпування, і м'яких мануальних технік. І, до речі, більшість моїх технік – це саме м'які, безболісні. Тому якщо людина хвилюється, чи буде боляче, чи ні, частіше за все намір все зробити без болю. От. Плюс вісцеральна остеопатія, краніальна остеопатія. І там дуже багато є методик нейробалансування, коли можна вирівняти роботу, збалансувати симпатичну, парасимпатичну систему і багато дуже функціональних порушень, особливо зараз, коли під час війни всі на стресі, ну, якби відновлюються набагато швидше, ніж просто з звичайними медикаментами і там постільний режим, і домашній отдих.
Тому отакий набір по мірі того, як я буду вивчати специфіку ваших пацієнтів, можливо, запишу ще одне відео, розкажу ще більше, що можна зробити корисного. А якщо цікаво, правда, розібратися, приходьте самі, у кожного з нас є якісь порушення, ми вас трішечки підвищимо вашу працездатність. До речі, ще можна лікувати професійне вигорання. Дуже, дуже гарно остеопатичні методи відновлювальні допомагають відновити сили і працездатність. Ну, так, наче для першого разу, що хотів сказати, сказав. Будемо працювати, будемо далі взаємодіяти. Якщо <clears throat> буде потреба, запишу ще декілька відео про те, які можливості можуть допомогти нам з вами ефективно співпрацювати. Тож направляйте людей на консультацію лікаря ФРМ, а далі будемо дивитися. Я думаю, що більшій частині з них значно покращити швидкість і якість відновлення точно зможемо. Успіхів в роботі всім нам!